Добрий день, моє сонечко! Сьогодні у нас математика. Уяви собі найкращу у світі країну прикладів задач, де цифри разом грають в м'яч, де знак дорівнює лежить, за ним додаток знак біжить, а віднімання увесь час забрати хоче щось у нас. Отже, я буду тобі питання задавати, а ти будеш відповідати. Приготуйся. Скажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, добре, весна. А який місяць? Так, добре, місяць квітень. А давай ми з тобою згадаємо, які частини доби ми з тобою знаємо. Зараз, дивись уважно. Це що в нас? Так, це ранок. Сонечко встає, і ми встаємо сонечком. Ранок. Добре. Подивись уважно, це що? Так, це день. Сонечко високо піднялося і зігріває усе навкруги. І землю, і людей, і пташок. Бачиш, це день. Так. Дивимось уважно, що це в нас тут? А тут у нас вечір. Сонечко сідає за обрій. І, і все готується до сну. Вечір. Так, дивись уважно, це ніч. Сонечко вже лягло спати, а на небі зорі і місяць. Все спить. Це у нас ніч. Давай ми з тобою подивимось, скільки ж у нас частин доби. Ще раз. Ранок, день, вечір і ніч. Чотири. Молодець! Ти справився з цим завданням. А скажи мені, будь ласка, скільки днів в тижні? Подумай. Так, добре, сім. А скільки ж робочих днів? Скільки днів ми ходимо до дитячого садочку? Так, п'ять днів ходимо. А скільки вихідних днів? Добре, два. Субота і неділя. Молодець! Добре. Весною все розквітає навкруги. Подивись, будь ласка, які гарні квіти в нас є. Давай ми з тобою подивимося і порахуємо їх. Це у нас жовті квіточки. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодець! А тепер дивись уважно. Рожеві квіточки. Давай їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як ти гадаєш, яких квіточок більше, а яких менше? Так, молодець. Звісно, жовтих. А як це ми можемо перевірити з тобою? А ми накладемо наші рожеві квіточки на жовті. Подивись. І ми з тобою бачимо, що жовтих квіточок більше, ніж рожевих. На скільки? На одну. Молодець, ти справився з цим завданням. Так. А тепер ми з тобою пограємо в гру «Весела лічба». Дивимось уважно і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ще раз рахуємо. Один, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рахуємо от восьми до одного. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець. А тепер з тобою граємо в гру «Назви сусідів». Давай назвемо сусідів циферки чотири. Подивись уважно, яка цифра стоїть попереду. Попереду. Цифра три. Правильно. А яка циферка стоїть позаду циферки чотири? Дивись уважно. Так, циферка п'ять. Добре. Це сусіди циферки чотири. Молодець. А тепер назви, будь ласка, сусідів цифри п'ять. Так, дивимось уважно. Попереду п'ятірки стоїть цифра чотири. І наступна за п'ятіркою цифра шість. Молодець! І з цим завданням ти упорався. Добре. А тепер ми з тобою будемо вирішувати задачі.
Було у Марини сім ягід малини. Дві вона з'їла і скільки лишила. Подивись уважно. Було у Марини сім ягід малини. Дві вона з'їла і скільки лишила. Давай уважно з тобою роздивимося. Сім мінус дві дорівнює п'яти. Чому мінус? Тому що дві малини Марина що зробила? З'їла. Добре, молодець. Так, ще задачка. Слухай уважно. Бігло через ліс ціле стадо кіз. Три з них було білих, п'ять сірих. Скільки через ліс бігло кіз? Що ми тут, що ми повинні зробити, щоб, щоб е, порахувати, скільки через ліс бігло кіз? Так, правильно. Три це білі. Додати п'ять дорівнює вісім. А ну давай перерахуємо з тобою. Правильно ми з тобою порахували? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодець! І з цим завданням ти впорався. Дуже добре. А тепер, мій дорогий, орієнтир в просторі. Подивись уважно на цю дошку. Що ми тут бачимо? Геометричні фігури. Так, добре. Трикутник. Це яка фігура? Прямокутник, молодець. Це яка фігура? Овал, круг і квадрат. Слухай уважно завдання. Яка фігура стоїть в правому верхньому кутку? Подумай уважно, подивись. Так, правильно, це трикутник, молодець. Яка геометрична фігура знаходиться в лівому нижньому куточку? Дивись уважно. Так, молодець, це квадрат. Квадрат, молодець. Яка геометрична фігура знаходиться посередині? Так, добре, це круг. Яка геометрична фігура знаходиться у верхньому лівому куточку? Подивись уважно. Так, це прямокутник. Молодець. Яка геометрична фігура знаходиться в нижньому правому куточку? Так, добре, це овал. Молодець, і з цим завданням ти впорався. Таке завдання я тобі даю додому. Будь ласка, з кольорового картончику виріж такі геометричні фігури і пограй в цю гру зі своїми сестричкою чи братиком або з татою з мамою. До побачення! Наше завдання, наше заняття закінчено. До нових зустріч. Буду чекати. Пока!